Слава Господу, брати та сестри! Я радий вас вітати. Дуже жалкую, що я тільки на один день можу заїхати. Ще більше жалкую, що немає моєї дружини біля мене. Я її вже не став брати в Сибір. Вітання звідти, там в північній частині 32 градуси морозу. І гарячі серця наших братів та сестер, які продовжують служити Богу незалежно від обставин. Хочу передати вітання від Михайла Михайловича Старшого, людини, яку я найбільше поважаю в моєму житті, яка мені дуже багато дала через Господа Ісуса. І щось Юрій Константинович приклав максимум зусиль, щоб його витягнути сюди. Я йому до цього допомагав, але щось він все більше локалізується і локалізується. Мабуть, вже вік такий, вже йому 58 років було, стало 2 тижні тому. Тяжчий стає на підйом. І я йому з кожним днем все більше нагадую стару мудрість про те, що учить старця теж, що лічить мертвеца. І він не згоджується з цим. Але те, як він себе веде, я бачу, що, мабуть, ці речі, вони <laughs> стають дуже актуальними. Дуже актуальними. У мене така місія, друзі, частково і серед вас сьогодні. Я сподіваюся, що цей трошки такий душнуватий момент, він вам не дозволить зануритися десь в глибини вашої душі, і ми трішки зможемо з вами поміркувати. Така тема в мене сьогодні – місія церкви. З чим ця тема пов'язана? Чути мене добре? Слава Богу. 2 роки тому я почав реалізовувати з Божою милостю такий проект. Ага, дякую. Питання таке в мене стало досліджувати місійну еклезіологію п'ятидесятництва. Я пишу по цьому приводу книгу, в наступному році вона буде. Академічна книга, і зараз іде апробація основних думок цієї книги в такому популярному форматі, зрозумілому. І вже ми обкатали ці думки на нашому відділу освіти і на івано-франківських братах. Всі вони вижили, І мене допустили вже до такого навіть рівня. Я сподіваюся, що ви теж не закидаєте цю ідею гнилими помідорами, а навпаки, ми будемо рефлексувати. В цій ідеї є чимало уразливих точок і місць, які треба ще обмірковувати. Я думаю, що разом це ми зробимо. Тому протягом години, я думаю, ми поспілкуємося, потім поділимося на 5 когорт по областях, і кожна когорта отримає своє проблемне питання, і ви поможете мені і іншим людям, які займаються цим, обговорити, відміркувати, прорефлексувати ці ідеї. Отже, наша тема зветься «Місія, місіологія церкви». До неї ми сьогодні приходимо через те, що за четверть віку свободи контекст, в якому ми жили та проповідували, радикально змінився. І навіть, можливо, тільки сліпі, а навіть і сліпі бачать, що відчувають, що цей контекст світоглядний, він дуже змінився з 88-го року. Уявіть собі, в нашому Дніпропетровському обласному об'єднанні християн віри Євангельської у 95-му році прийняло водне хрещення 900 людей. В одному 95-му році прийняло 900 людей. У 2000 році таких людей було 641. В 2004 році таких людей було 328. В минулому 2012 році таких людей було 168. Порівняно з 95-м роком кількість неофітів, новонавернених або дітей віруючих батьків, які хрестилися у воді, зменшилася в 7 разів. Порівняно з 2000 роком у нашому Дніпропетровському об'єднанні кількість зменшилася в 4 рази. І ми не можемо просто сьогодні констатувати цей факт, що такі були часи, а зараз вони стали інші. Ми мусимо для себе зрозуміти той факт, що світ, який навколо нас, він радикально змінився. Але не це питання нас турбує. Нас більше питання турбує наступного змісту. Чи маємо ми змінюватися у світоглядному вимірі, раз цей світ змінився? І я хотів би якраз оце питання сьогодні поставити для нас, щоб ми подумали трішки про свою місію, переосмислили, починаючи від самого місіологічного задуму Писання і закінчуючи тими методами, які ми сьогодні використовуємо. Думаю, що статистика не дуже відрізняється по інших областях. Ті дослідження, які останній рік були здійснені в Закарпатській, Тернопільській області, у нас на сході стосовно Донецької області, Полтавської, вони не набагато відрізняються від тих досліджень, які ми проводили в себе на Дніпропетровщині. Чому це сталося? Чому відбулися отакі карколомні, серйозні зміни? А статистика свідчить про певну тенденцію, яку нам треба обміркувати. Я на ваш розсуд хотів би запропонувати сьогодні 4 передумови, чому попит на Євангелія впав, чому кількість новонавернених менша. Звісно, ми можемо апелювати до Бога і говорити, що ми проповідуємо, а Господь спасає. І це не наша справа. Але, мені здається, ця відповідь була б дуже однобокою.
Отже, перша причина, чому кількість новонавернених в наших церквах, в наших об'єднаннях спала, це світоглядний вакуум заповнився. Пострадянський світоглядний вакуум, він заповнився. За четверть століття, який ми з вами пережили, ми побачили, що релігійна мережа стала дуже щільною. Ми побачили також з вами, що сьогодні є чимало течій, чимало напрямків, але людей, які б реагували на ці речі, стало менше. Радянський період відзначався дефіцитом духовності. Люди прагнули, влада проводила штучний атеїстичний експеримент, і люди не могли досягнути до цих речей. На сьогоднішній день ми бачимо великий доступ людей до інформації. Вакуум справді заповнився. Скажу вам по секрету, що не тільки церква сьогодні знаходиться в цьому стані. Наприкінці 80-х дуже популярні були різні містичні, екстрасенсорні, окультні рухи. І імена таких людей, як Чумак, Кашпіровський та інші, були на слуху у багатьох. Я зараз читав дослідження стосовно цих людей. Попит на їхні послуги, скажімо, він впав у десятки в десятки разів. Тобто 25 років назад люди кинулися і на те, тому що воно було якимсь містичним. Криза Радянського Союзу, вона зумовила певні зрушення в свідомості людей. Сьогодні, коли прийшло в інший час, навіть ті люди, які є ворогами Євангелія насправді, ворогами Божими, але вони теж в кризі. Ми могли порадіти б через це, якби церква демонструвала позитивну динаміку. Але в зв'язку з тим, що церква перебуває в не самому кращому стані стосовно місії, звісно, що виникають у нас інші питання. Отже, вакуум заповнено. Друга дуже важлива передумова, чому пішов спад, друзі, це те, що ми називаємо постмодерний виклик або постмодерністський виклик. В чому цей виклик проявляється? Ми з вами люди, які вийшли з Радянського Союзу, який був збудований на модерністських позиціях. Модерн передбачав наявність певної універсальної концепції, певної думки, якій можна довіряти, і думці, яка пояснює всі процеси навкруг нас. Після Другої світової війни стало зрозуміло, що не може одна філософська, якась теоретична думка пояснити все. І оця світоглядна картина, вона почала розбиватися на фрагменти. Основна суть постмодернізму полягає в тому, що світ став фрагментарним. І люди, коли зустрічаються один з одним, кажуть, ти дивишся в своє вікно, і ти правий, а я дивлюся в своє вікно, і я теж правий. Кожен з нас правий. І сама головна проблема, щоб я тобі не нав'язував цю думку, а ти мені не нав'язував свою думку. Сьогоднішній постмодерний світ, він не вірить в універсальну істину. Він не вірить про те, що є якась біблійна концепція чи позабіблійна концепція, яка пояснювала усе. Сьогоднішній світ говорить про те, що цінність не в знаннях, цінність не в фактах, а цінність у відносинах. Тобто люди через перезавантаження інформації, вони вже не довіряють цій інформації. Вони говорять, що всі наші висновки, вони умовні.
І коли ми сьогодні пробуємо людям говорити про Ісуса, вони нам кажуть, у мене є своя точка зору стосовно цього питання. І ця точка зору витекла з мого життєвого досвіду. Ти не жив в моїй шкурі, ти не жив в тому оточенні, в якому я знаходився. Звідки ти можеш робити якісь висновки стосовно мого життя? Навіщо ти універсалізуєш істину і прагнеш мене втягнути в неї? В цьому суть постмодернізму. Кожен став сам собі божок, кожен себе вважає самодостатнім світоглядно. І коли ми сьогодні говоримо з молодими людьми, кожен з них великий філософ. Вони можуть вам запропонувати ідеї макрокосмосу, мікрокосмосу, філософії і всіх речей, які навкруги нас. І нам дуже важко сьогодні сказати, що наша вістка, вона є виключна, вона є ексклюзивна, в ній є якась особлива цінність. Тому що кожен визначив, що для нього є сьогодні цінність. І оцей постмодерністський виклик насправді є дуже великий для українців. Третє, чому, друзі, ми маємо цей серйозний сьогодні карколомний такий момент, він пов'язаний з тим, що ми маємо проблему невідповідності місіологічних стратегій та запиту населення. Невідповідність місіологічних стратегій, які пропонує церква, та запиту населення. Один з наших братів одного разу сказав таку думку. Якби ми в 90-х роках запропонували те, що ми пропонуємо сьогодні цьому світу у форматі проповіді Євангелія, ми б мали набагато більший успіх. Якби ми тоді запропонували те, що ми сьогодні пропонуємо, ми б мали тоді набагато більший успіх. Виходить наступне, що світогляд змінюється швидше, ніж ми можемо його осмислити. Події навкруги нас, вони значно інтенсивніші, чим наша думка, чим наша спроможність осмислити ці речі. Я завжди проводжу приклад на нашій Дніпропетровській церкві Віфанії, яка в 91-му році почала будувати будівлю 13-метрової висоти в формі Ноєвого ковчега. І один архітектор захистив на тій будівлі докторську дисертацію по архітектурі. Коли браття будували ту будівлю 8 років, в 99-му році вони закінчили ту будівлю. Більшість з вас будували дім молитви. Ви знаєте, що коли дім молитви будується, всі інші церковні програми, вони мінімізовані. Це я так м'яко кажу. А насправді всі зусилля церкви направлені на будівництво. Коли церква закінчила в 99-му році Віфанія будувати той дім і почала займатися місією, євангелізацією в повній мірі, вона для себе з'ясувала, що попит на Євангеліє в 99-му році він був значно менший, ніж в 91-му році. І вийшла парадоксальна ситуація дуже. 8 років вкладалися в каміння, 8 років ішов рух на те, щоб побудувати цей дім, і це дуже добре, що цей дім збудований, але оцей час особливого попиту, особливої чутливості людей стосовно благої звістки, він був втрачений.
І церква от в 91-му році мала 400 членів, в 99-му році мала 400 членів, в 2012 році вона теж має 400 членів. А їй тепер ще оцей величезний дім треба якимсь чином обслужити, бо тепло піднімається до гори, і 13-метрова будівля, вона виявилася не зовсім функціональна. По радянських мірках то був гарний проект архітектурний, а по нинішніх мірках то проект дуже й дуже девальвує ті ресурси, які є сьогодні в церкві. Тому, що відбувається, друзі? Нам, мабуть, треба розуміти, коли є час будувати доми молитви, коли є час проповідувати Євангелію, коли є час займатися духовною наукою, і Дух Святий має скерувати наші акценти в хронологічному проміжку, щоб ми не втратили ті чи інші періоди, коли малося б це робити все. І четверте, друзі, четверта дуже важлива передумова, чому пішов спад, це інтегрування контекстуалізації. Чим більше я їжджу по Росії, тим більше я бачу цю біду. Інтегрування контекстуалізації. В чому проблема, друзі, з контекстуалізацією? Ви знаєте, що коли до нас приїхали в 90-ті роки американські місіонери, вони проповідували не просто Христа, вони проповідували американського Христа. І проповідь американського Христа більшістю з американських місіонерів, вона зробила наш православно-католицький світ чужим для оцих місіонерів. Тому що дуже часто проповідувався саме такий Христос. Я розкажу коротесеньку історію з приводу цього, щоб нам було зрозуміло, що це значить. Один цікавий дуже місіонер, який 40 років працював в Індію, на 20-й рік влаштував велике різдвяне свято в індійському селі. І каже, дуже гарну сценку поставила місцева індійська церква, яка покаялася через наше служіння. Та сценка була про Різдво. І коли та сценка тривала, я сидів і так радів в дусі, що це ж ці люди, які покаялися, і вони так гарненько показують, як пастухи приходять до Ісуса, як мудреці приходять, все по Писанню. І коли, здавалося б, сценці мав прийти кінець, несподівано на сцені з'являється Дід Мороз, Санта-Клаус, з подарунками. Він починає вітати Марію, починає вітати Йосипа, підходить до Ісуса, до маленького, вручає йому подарунки. І я, каже, сижу і думаю, Боже, що ж вони порушили цілісність Євангелія? Чому вони такі речі роблять, ці індійці, індуси, що вони роблять? І тут, каже, мене відвідує думка. А Санта-Клаус – це індійський, індуський герой, і походження його з Індії, чи все-таки Санта-Клаус – це американська добавка до Різдва? І тут я прекрасно розумію, що ми проповідували їм не просто Христа, ми їм проповідували американського Христа. Виявилося, що ми